Йоганна Клант має зосередитись. 20-річна студентка-економістка вчиться на першому курсі Берлінського університету імені Олександра та Вільгельма фон Гумбольдтів. Разом з нею лекцію про процентні ставки слухають ще 350 студентів. В кінці першого семестру вони складатимуть іспит. Незважаючи на це, Йоганна завжди йде з лекції на 15 хвилин раніше, щоб зайняти місце у наступній аудиторії. Є лекції, коли аудиторії переповнені і шансів отримати місце немає, тож деякі сидять на підлозі або приносять стільці із собою.
Also es gibt Vorlesungen, die sind sehr voll und dann kriegt man keinen Platz mehr oder muss auf dem Boden sitzen oder sich noch einen Stuhl holen. Und ich habe lieber einen Platz mit Tisch und lese mir das hier noch zu Hause durch, als jetzt da was zu verpassen bei dem Tutorial.
Мені ж краще мати місце за партою, та й консультацію пропустити не хочу. Консультація, на яку прагне потрапити Йоганна, допомагає освоїти матеріал з попередніх лекцій. На ній надається змога поставити будь-які запитання. Втім, коли й на неї приходить близько 100 студентів, в невеличку аудиторію можна й не потрапити. Йоганна з цим змирилась, адже вона хотіла навчатись саме у Берліні. Університети в маленьких містах не для неї.
Nee, das habe ich nicht erwogen, weil ich gerne, also dieses Studentenleben ist mir extrem wichtig und wie gesagt, darauf wollte ich nicht verzichten.
Ні, я навіть не вагалась. Студентське життя дуже важливе для мене, тож я не могла від нього відмовитись.
Ich wollte gerne in einer sehr schönen Stadt studieren.
Завжди хотіла вчитись в гарному місті. А от за 100 кілометрів від Берліна ситуація зовсім інша. Університет Віадрина, що у Франкфурті на Одері. Тут навчається Андреас Фортіш. Він також майбутній економіст. Більшість студентів перебувають тут, оскільки місцевий університет пропонує те, чого немає в інших – місце. Тож Андреас та його однокурсники спокійно можуть слухати лекції з математики фінансів та ще й запитання ставити.
Also definitiv ist es ein Vorteil.
Безумовно, це перевага, що увага приділяється кожному, і ти не розчиняєшся у масі.
Wird auf jeden Rücksicht genommen, man geht nicht unter, jeder macht halt auch. Also es wird schon auf jeden geguckt dann auch.
Dadurch, dass wir so wenige sind, haben wir eigentlich auch Zeit und erklären gerne alles nochmal.
Нас мало, тож на кожного знайдеться час.
Das ist auf jeden Fall ein Vorteil.
Втім, лекційні аудиторії у Віадрині теж переповнені. Університет було засновано 20 років тому. Тоді тут навчались 2000 студентів. Через те, що маленький університет пропонує навчання високої якості, з часом таких як Андреас Фортіш тут побільшало. З 2,5 мільйонів студентів у Німеччині 6 тисяч навчаються у Віадрині. Доценти від цього перебувають на межі.
Na, Sie sehen, dass der Hörsaal voll ist. Ich weiß, wie viele Leute ich betreue zurzeit und ich weiß, was der Bundesdurchschnitt ist und ich spüre ja auch, was für eine Arbeitsbelastung das ist.
Ви бачите, що аудиторія переповнена. Я знаю, скільки у мене студентів, знаю середні дані по всій Німеччині, тож відчуваю це навантаження.
Also wenn Sie 400 Klausuren korrigieren, dann geht das irgendwie mit zwei Leuten.
Коли треба перевірити 400 екзаменаційних робіт з двома асистентами, то таке враження, що цих робіт 800.
Wenn ich 800 korrigieren soll, dann wäre ich 6 Wochen beschäftigt damit. Dann kommt das nächste Semester.
На це треба 6 тижнів, а потім наступний семестр.
Also man merkt ja an der Arbeitsbelastung, dass das jetzt noch verträglich ist und mehr nicht mehr geht.
Заснований у 1810 році університет Гумбольдтів, що у Берліні, за свої межі вийшов уже давно. Нині тут навчається 38 тисяч студентів. Нова бібліотека – гордість університету, однак і тут швидко стає тісно.
Also während der Prüfungsphase ist es praktisch unmöglich. Da muss man morgens wirklich sehr früh da sein, damit man halt einen Platz präsentiert hat für den Tag.
Під час сесії практично неможливо вчитись, треба з самого рання займати місце. В обідню пору аудиторії порожніють, проте переповнюються їдальні. У їдальні Менза Норд щодня готують понад 4 тисячі порцій. Загалом у Берліні 22 їдальні. У них повинні насититись понад 160 тисяч студентів.
Ja, ich bin halt auch nach Berlin gewechselt und
Я перевівся до Берліна, але не очікував, що за фахом теології тут такий аншлаг. Я подивився щодо інших напрямків. Повсюди багато охочих, аудиторії переповнені, студенти не можуть знайти місце в них.
voll. Teilweise finden die Leute keine Sitzplätze mehr.
Aber man merkt, dass vor allem die Professoren, die Dozenten sehr angespannt sind, auch nicht viel Zeit haben für einen und sehr stark unter Stress stehen, weil sie wahrscheinlich so viel unterrichten müssen.
Видно, що професори та доценти перенапружені, не мають часу на студентів, застресовані через велику кількість роботи.
Es wird halt extrem ausgesiebt.
Щоб довчитись тут до кінця, треба по-справжньому поборотись.
Also man muss doll darum kämpfen, dass man sein Studium bis zum Ende durchziehen kann, weil nicht genügend Plätze vorhanden sind für alle.
Місць на всіх не вистачає. Франкфурт на Одері – провінційне місто на кордоні з Польщею. Через його розташування студентів у Віадрині менше, ніж у Берліні. Втім, більшість з них приїхали сюди, як Андреас Фортіш та його однокурсники, заради університету. Берлінські історії про студентське життя їх налякали. Про своє рішення вони не жалкують.